Е, не стидно вагітна.
Я вам говорю, ви так не робіть. Ви не робіть.
Не роблю як?
Віктор Вікторович!
Там, там моє робоче місце.
Не
Ваше робоче місце з
Там моє робоче місце.
стидно!
нами!
Робоче місце, щоб ви робили.
З нами!
Там моє робоче місце.
Де наше положення?
Як пхати, штовхати, не стидно!
Де наше положення?
Так, там моє робоче місце.
Не стидно!
Де наше положення? Ви там нічого не робите.
Положення! Де наше положення?
Нас пройшло перше число, немає положення. Де є наше положення?
Як штовхати?
Ви ще так не робіть.
Де є наше
Де наше положення?
Ні, ні, ні.
положення? Шановний, ви так нікуди не підете, поки не буде положення.
Не робіть цього. То є моє робоче місце. Ваше робоче.
Прошу, ва, ви на робочому місці
Ви з нами, ми, ми
Ви
нічого не робите.
Так, там є робоче
з нами
Де є наше
місце.
поступаєте як з
вас чекаємо,
положення?
Так,
скотинами.
щоб поспілкуватися з вами.
почекайте.
Де є наше положення?
Ні, ні, ми.
Ви з нами поступаєте як з послідніми скотами.
Так ви знаєте, що таке акція? Вам пояснили, що таке акція?
Скільки директорів було, ще таких не було, як
Де є, на... Де є наше положення?
Вам пояснили, що акція протесту чи ні?
ви.
Прошу пана, є- прошу, прошу пана, це є
Вам пояснили, що акція протесту чи ні?
Ви не маєте права
акція протесту!
Вам пояснили?
Це є акція протесту!
Знімай на камеру, я не знімаю на камеру.
Це є акція протесту!
Так, відкрийте двері.
Прошу.
Викликай цей.
Так, закрий він там двері.
Вам не стидно до жінки
А то все, відійди.
Вважайте мене.
То відійди, Ю.
простягати руки? Та Рома, та від...
А що вони
Що до неї?
Ви, ви, так, ви її пхали,
враховують нас? Є відео знято вже.
Я її пхав.
штовхали. Так, так,
Є багато відео.
Шановні, шановні,
ви пхали, так.
Так, так.
то так гарно, то з
Ви пхали.
Ви не маєте.
вашої сторони гарно.
Я відкрийте двері.
Є
До, ва- до
Ви
двері вас для
вагітних.
не маєте
вас.
Не
права.
І ви, прошу пан,
стидно вам?
Ви не маєте права блокувати двері.
ви маєте наші вимоги виконати. Ми маємо поставити свої вимоги. Ви, ми хочемо, щоб ви з нами пішли на лінію.
Ставте, ставте, ставте законно.
А ви не хотіли в п'ятницю з нами йти, ми вас просили.
Законно, ми законно ставимо. Ви вас, ми вам поставили законно вимоги.
Все.
Ви мали,
Ставте законно.
Законно.
ви мали розробити положення до першого числа, нам подати положення.
Першого числа не було подано положення. Ми чекали
Значить, е, у вас інструкція
Суботу, Віктор
чотирнадцять днів.
є, ідіть
Вікторович.
Прошу, прошу пана, ми.
виконуйте. У вас інструкція є, ідіть виконуйте.
Віктор Вікторович, ми, шановні, ми, ми положення зі
Так.
Шановний, ми.
своєї сторони зробили. Ви нам його не даєте. Положення.
Як пхати вас, штовхати?
Є? Я чуть мене тут не роздавили.
Та то не б'є, треба йому дати.